Пляж біля Діорами є стихійним, але кожного року він приваблює велику кількість людей. Скажіть, скільки ще повинно загинути людей на воді, аби ви зрозуміли смертельну небезпеку місць, які офіційно не визначені для купання? Рятувальники щороку проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення для того, щоб наголосити на тому, що основними причинами загибелі людей на воді є нехтування та недотримання людьми правил безпечної поведінки на водних об'єктах, а саме купання в необладнаних та непристосованих для цього місцях, купання у стані алкогольного сп'яніння та неналежний догляд за малолітніми дітьми. Вкотре наголошуємо, що на території Ізмаїльського району офіційно визначених місць для відпочинку на водних об'єктах немає. Наразі вживаються заходи щодо облаштування місць масового відпочинку на водних об'єктах на території Вилківської міської територіальної громади у селі Приморське згідно вимог чинного законодавства. Незважаючи на постійне проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи, загибелі людей на річці Дунай, офіційну заборону купання на стихійних пляжах вздовж річки Дунай, люди продовжують купатися у забороненому для цього місці. На жаль, рятувальники не можуть притягнути до відповідальності людей, які купаються у заборонених місцях. Ми лише можемо попереджувати, закликати і наводити сумну і трагічну статистику загибелі людей саме на річці Дунай. Рятувальники і надалі будуть проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу в місцях, які не пристосовані для купання, аби ви, врешті-решт, почули нас і почали дбати про власну безпеку.